Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. В цьому влозі ви побачите більше нашого саду, які нові рослини ми посадили, що в нас вже розквітло, які плани в нас на майбутнє, що б ми хотіли змінити. Трошечки постараюсь вас змотивувати і сподіваюся, воно вам сподобається. Так, ото орхідеї моєї мами. Вона прям вміє за ними дивитися. Того, що вона поливає. Мам, розказуйте, що то.
А то шкарлупа з яєць. Я її перемолена файно.
Перемолена.
І їх треба поливати ще і
Сюди насипаєш, так?
ну, середину.
І все.
Туди. Далеко, далеко.
Угу. Отак от.
Шкарлупка з банана теж. І тут файно. Листя з банана витираєш і має файний цвіт і здорове листя.
Будемо пробувати. Великдень ми святкували у моїх батьків, тому я й показую вам мамині квіти, дуже гарні, і запам'ятайте собі, бо майте на увазі, якщо комусь потрібно. Ось такі лайфхаки. Це натирати банановою шкіркою листя орхідей, тоді вони мають набагато кращий вид і колір. І також поливати яєчною шкарлупою перемолотою кожну квіточку. Я, наприклад, також буду пробувати. Ну, а тим часом я вирішила трошки поприбирати в саду. Едік скосив газон, але <clears throat> біля городу в деяких місцях залишилася трава, тому я вирішила вручну її прибрати, щоб вона там не стирчала, просто ножницями, де я бачила якусь траву зависоку, тому я її і прочищала. Вийшла я в сад подивитись, як тут у нас все росте, і подивіться, черешеньки вже червоніють. Видно? Ой, прям готова її з'їсти, спробувати вже. Ой, яка ж краса. А це сливи. Теж дивіться, які вже великі. І їх тут багато взагалі. А це ось мої ягодочки, полунички, які я саджала. Добре прийнялися, ми вже з них з'їли багато таких плодів. А це, по ідеї, це наші сунички. По-перше, їх хтось з'їдає весь час, а по-друге, вони громезні. Тобто в нас сунички, вони малесенькі, а це іспанські. І на смак вони як не сунички, а просто ягодки. Так що тут таке. У нас же рози порозцвітали. Дивіться, яка краса.
Дуже багато їх є. Ще це все буде розцвітати. І ще хотіла показати ті кущі дерева, які ми саджали. Ось це малинка. Подивіться, в кінці і навіть маленькі малиночки в нас будуть. Все росте і також дає плід, як бачите. Мені б хтось коментував, що не буде, але, як бачите, щось є. Не є їх багато, це так, але вона є маленька. Ще не розрослася сильно. А тут в нас було дерево, і ми закрили, тому що тут залишився тільки пеньок, то його закрили, посолили і так далі, щоб воно прогнило, а потім тільки вирвати. А це наш апельсин. Ви тільки подивіться, нам сказали, що занадто углублений, але прекрасно, прекрасно взявся. Подивіться, це вже нові листочки. Цих не було. Росте собі, такий гарний. От, а це ті інакші кущики. Ось це, по-моєму, це була смородина, якщо я не помиляюся. Це була, дивіться, як розрослася. Це все новеньке, вона десь ось така була. Це все вже виросло. Ожина, здається. А це агрус. Це я запам'ятала. Також розрісся сильно. Але на наступний рік, я думаю, цей агрус ми посадимо ось тут. Я думаю, йому тут буде дуже добре. А що це, я не знаю. От подивіться, знову щось виростає тут, і я не розумію, що це я. Ану, може хтось знає. <laughs> Чи витягувати його, чи чекати, щоб виросло трошки. Я не знаю, що це таке. Тут ще щось такі також ростуть колючками трошечки. Чи це квіти якісь, чи що. Не знаю. От. Газон. Так добре взявся. Тут не дуже зручно косити цією машинкою. Воно якось таке. Тут так, тут Едік прокошує, а тут, бачите, воно більш заросше. Це також, це, я розумію, якісь також квіти, чи <laughs> це не квіти? Воно тут також всюди росте. Я не знаю, щось я тут розгублена. Багато чого. Дивіться, рози. А, ну, яка краса. Це ж треба. Різних кольорів у нас тут є. Зараз покажу, що ще. Ось цей не взявся, не знаю, щось не пішло. Нічого з нього не виросло. Я думаю, він вже ссохся. На жаль, на жаль, так хотіла. А тут я посадила також два кабачки. Можливо, виросте. В нього тут буде місце, щоб воно собі розросталося. Так, також рози тут, подивіться, які гарні, які кольори.
Взагалі краса. Помідорки. Ось ці зсохлися. Нічого не вийде. А ось ці трошечки погрустіли. <laughs> Якось вони не дуже виглядають. Напевно, це все-таки місце не для помідор. Наступного року не буду тут садити. А це, подивіться, моя редька. Яка вже велика. Також сюди посадила. Хай росте. Йдемо далі. Йдемо далі. Петрушки. Так, цей лавровий лист тут також. Подивіться, скільки тут нових листочків попускало. Такий плодовитий. Ну, а цей мій город, я вже його показувала вам не один раз. От подивіться, моя цибулька, яка вже велика зійшла. Взагалі. Є ще деякі, які не зійшли, там 2-3, здається. От цею я найбільш пишаюсь, дивіться, яка велика. Мої помідорчики також потрошку ростуть. Ззаді там ще один ряд цибульок. І там, ось тут, в мене посаджені огірочки. Я їх посадила <laughs> 2 дні тому, 3 дні тому, тому, звичайно ж, їх ще немає. Так, йдемо далі. Тут в мене мої тюльпанчики. Ось сюди я посадила ось тут одну, ось тут одну і ось тут ще одну я посадила бегонії. А ззаді ось такий рядочок я пустила такі, як ромашки різнокольорові. Поки що нічого нема, тому що це 2 дні, як я посадила. І тут 2 цибульки також, бо в мене зосталося, не знала, куди їх дівати. Тому чекаю, подивимося, що, чи вони зійдуть, чи що. Сподіваюся, так. Потім я би це гарненько так обгородила. Була би така моя клумбочка. Потім ось цей куток. Він мені не подобається, він такий, як заброшений. Ось ці квіти там, вони гарнющі. А ось це, я не розумію, чи це рози, чи це що тут таке воно якесь. Ну, це, напевно, рози. Це роза, а це я не впевнена, що це роза, щось нічого не видно. Треба це все вичищати, туди ми насиплемо побільше так землі, щоб воно було, бачите, воно як заглублене. А я хочу, щоб навпаки, отако наверх йшло, і я там гарними квітами різнокольоровими насаджаю. Я думаю, буде набагато краще. От. І тут наверху у нас також квітки, рози. Подивіться, яка краса. Добре, що їх так гарно постригла <laughs> осінню. Зараз вам покажу, що ще тут у нас є. Оце я тут трошки прибиралася. Ось цей вазонок. Так, ці квіти тут вже були, це воно щось схоже на, навіть не знаю на що, як на кали, напевно. Подивимося. То тут ще трошки посипали нашою землею, тому що вся земля була, ну, дуже тверда, і її було мало. І, напевно, я то все ще раз поперекопую, де потрібно, і ще засаджу якісь квіти. Але я не знаю, Як все буде, тому що почекаю, які завеликі ось ці листки будуть виростати. Тому що якщо щось посаджу знизу з цими листами, якщо вони великі, то немає ніякого сенсу, воно все буде світло забирати. Потім ось тут також ми перекопали і посадили квітки. Тут я посадила такі різнокольорові, як ромашки різнокольорові, я навіть не знаю, який це сорт, як по-українськи буде. Ну, ось так навкруги, ось тут, ось тут, ось тако. Подивимося, чи вони в мене зійдуть. Ну, їм потрібно ще хоча б тиждень, я їх посадила так, як і ті, пару днів назад. І мені так сподобалося, як воно тут виглядає, що я думаю, ось тут під черешенькою я, напевно, так само зроблю. Це все ми перекопаємо і також якісь квітки там посаджу. Не знаю, подивимося ще. Потім, тут що у мене? Тут в мене ще рички. <laughs> Якщо чесно, то тут я посадила так трошки наугад, а коли полила, то в мене все насіння, воно збіглося якось. І так виходить, що вони якісь дуже разом. Ну, виростить, то й добре. Що виросте? Я їх багато насадила. А ось цей мій енохо, подивіться тільки, як він розрісся. Це вже ми, я не знаю, може дуже багато його з'їли, я вам скажу. І він так добре тут прижився, йому ось тут подобається, хоча земля також тверда. А от мої часнички, вони щось тут не цей. Щось їм тут не те місце для них. В наступному році вони високі, але, як бачите, тут їм, напевно, сонця замало, тому що ми їх поливаємо, але щось пішло не так. На наступний рік я їх посаджу в своєму городці, там, я думаю, їм буде набагато краще. Ну, подивимося. Ось так якось. Так, ой, ну, та вже червоні прям, я не можу. Зараз їм одну спробую, я не витримаю. <laughs> І також на наступний рік ми купимо ось такі ягодки, тому що мені ще має мама привезти з Закарпаття. Сестра мені приготувала наші сунички, закарпатські смачні, маленькі, нормальні, як ми всі знаємо, які вони є. І посаджу, але не знаю, де сунички, тому що тут я хочу посадити ось ці ягоди. Вони дуже-дуже смачні. І ось так все отут позасаджу ними, і хай вони собі тут ростуть. Вони такі смачні, що нам одного кустика, то там по дві, по три ягідки в день з'їсти, що це таке? Ми хочемо вже більше. <laughs> Ось це дерево, воно ніби дерево-квітка, я собі навіть вазочку його рвала. Дуже гарно, але листя опадає от щодня, ось так, ходи де чисте. Так, йдемо далі. Подивіться, ще ось такого кольору рози, ну ці вже відцвітають, вони вже все, але дуже гарні. І так пахнуть, вау! Ще рози тут во, червоні, дуже гарні. Ось це. До речі, ось це я тут поприбирала.
Тут також. Це я почистила, але з цього, бачите, до сих пір квіточки з цієї ліани ось сюди нападало, тобто тут весь час. Це квітки дуже гарні, вони вже тут, бачите, скоро також розцвітуть. Один такий я вже поставила там під фонтан, він цвіте таким, як фіолетовим кольором, дуже гарний. То я одну тут залишила, а одну туди поставила. Зараз вам покажу. Ось. Так, це нам спалювати, не дивіться. А ця квітка в нас в Україні була, я її пам'ятаю. Це я не знаю, що. А це якби декоративне, але його треба також помити, поприбирати. А ось тут в нас ожина, напевно, вона називається. Лохина, лохина, о, лохина. Як бачите, дивіться, як він гарно розцвів. Десь в 11 годині зранку, це коли тут сонце на нього попадає, то, в принципі, йому добре, бо він так розрісся і квітки пустив. Йдемо далі. Так. Ось ці квітки. Едікова мама якраз пересадила, подивіться, які гарні. Я їх на вході хочу поставити. В цьому глечику такі гарні. А це, мені здається, жасмін. Дуже такий пахлючий. Якщо це так, то <laughs> я задоволена, тому що я завжди хотіла жасмін. Тільки подивіться, який кустик гарний. І тут в нас рози, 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 рози. Дуже-дуже гарні. Дивіться, яка краса. Ось так от. Потім, що в нас тут воє? Ну, окрім багато розів. Так, я ось тут от сажала, як вона називається? Горгона. Ну, то ця не прийнялася, вона висохла, а ця та. Тому одна є. І зараз вам покажу ще одну, яку я саджала. Те ж саме. Одна не прийнялася, а інша та. Це там, де я фонтанчик чистила. Також подивіться, які тут рози гарні. Порозквітали. Зараз я туди всередину зайду. Бо ми тут прибираємося. Оце так, як я почистила, воно ще чистеньке, трошки листя попадало. Ну, тут я посадила кінзу, але вона не сходить поки що. Ще, напевно, почекати треба. Так, ось тут в мене спеції різні. Ось це мента, петрушечка. Укроп в мене ось тут всередині. Він зійшов, але щось він на цьому зупинився. Треба буде добрива якогось. Ну, і це перше, що я посадила. Ось ці помідорки, вони, до речі, краще тут почуваються, ніж ті, що я в городі посадила. Вони такі зеленіші. І тільки подивіться, яка в мене редька, вона величезна. Подивіться на це. Коріння вже червоненьке ось тут во.
Супер! І тут в мене ще одна цибулька, і тут інша. У мене їх було багато, то я їх просто вже тикала де-небудь, аби виросли. Навіщо викидувати? А ось і ці квіти, що я вам говорила. Подивіться, як вони гарно квітнуть, такі ніжні. То я один ось тут біля фонтана поставила. Ось так. А той на тій стороні. Так, що в нас тут ще є таке цікаве? Це також якась квітка буде. Мені здається, що це теж може бути жасмін. Чекаю, щоб розцвів. Величезний, до речі. А він такий був, ми його так гарно під корінь аж порізали, він так розрісся. Так швидко. Ну і все. Ось така трошки екскурсія в нас по садові. Якось так. Так, дівчатка, я тут накупляла, зараз будемо садити. Ось ці квіточки я хочу посадити ось в ті чотири підвісні, такі як гнізда, вони трошки схожі. Вони тут висіли, я думаю, їм буде добре. Ось тут я ось цю квітку пересаджу, тому що їй щось не подобається. Я в великий посаджу, буде на вулиці. Там в мене земля, тут була квіточка, а тут я мусор скидаю. А в цей горщик я хочу посадити, ось ми купили саджанці, перчик гострий і перчик не гострий. То ось гострий я хочу, ось цей буде великий, посадити в цей глечик. Нам сказали в магазині, що саме би так садили. І ще взяли собі 4 саджанці помідор. Це такі великі оці биче серце. Взяли ще землі, тому що хочу навколо хати. І взяли ще землі з кислинкою для фруктових, для всього, для цитрусових. Нам сказали, у нас якраз є дерево, ось це, що апельсин, ми під нього трошечки посиплемо, під лохину і там під всі наші кущики. Ось. І ще купили добриво для газона, також будемо посипати. І я ще, мама мені дала ось таке добриво для квітів, то я зараз це буду все тут перемішувати, почищу, помішаю і посаджу мої квіточки. Ось так от. Першим ділом я взялася до справи, тому що хотіла помити ось ці горщики. Я використовувала тільки воду і губку, ніяких миючих засобів. Там була земля, тому я просто хотіла забрати якби цей верхній шар, щоб воно виглядало охайніше. Особливо мене цікавило, щоб з зовнішньої сторони вони не були якісь такі забруднені. Тому я їх протерла щіткою і змила простою водою. І все. В принципі, результат мені сподобався. Ці всі горщики були вже тут, в них колишня господиня саджала якісь квіти, які пов'яли, і нічого там не було, тільки земля пуста, тому ми використали цю землю. Ми зібрали її всю зі всіх глечиків і склали в кульок, щоб потім можна було використовувати. А глечики половину я засунула під терасу, якщо ви бачили в попередніх відео.
А деякі залишила, бо я знала, що буду щось садити. І ось прийшов їхній момент. Спочатку я взялася до роботи з тими квіточками, тому що вони мені більше всього хотілося посадити, такі гарні. Спочатку я зняла ці всі гнізда, вони висіли одно під деревом, під сливою, друге десь на цих арках і ще два, не пам'ятаю, навіть де теж, напевно, на арках. І там вже трошки нападало і листя з дерев, і вони якісь такі вже, знаєте, якби щось там було посаджене, тому я вирішила спочатку їх попрочищувати, потім цю землю перемішати з нашою землею, з іншою, яку ми купляли, щоб вона була трошки важче. Біда в тому, що ці гнізда, вони, як вам сказати, вода дуже сильно просочується вниз дуже швидко, і вони не зберігають вологу. Вона мене трошки нервує, <laughs> тому що в Іспанії літом дуже сильна жара, і від сонця, і це все, я не знаю, як вони це все будуть переживати. Тому на два з них я поставила там трошечки кульок з дирочками, щоб тримало вологу. Так я спробую, подивлюся, чи так краще, чи ні, щоб собі знати на наступний рік. Як я й казала, цей рік пробний, вчимося, пробуємо, експериментуємо. Ось цю квіточки ми знайшли в магазині, якраз в нашому селі. Ми навіть не знали, що там є такий магазин. Я в гуглі знайшла, мене навіть не вискакувало якось случайно. І заходимо і бачу, там і саджанці були, і квіточки якісь, мені так сподобалося, і я зразу за цим потягнулася. Вже багато їх порозкупляли, тому я забрала ось такі. Одну хотіла фіолетову, іншу хотіла рожеву, а там ще були дві якісь трошечки змішані. Там червона з біленьким і така більш фіолетова з рожевим і білим якась така. Всю цю землю я, як бачите, перериваю. Спочатку так витягую її, закидую в кульок, у мене там кульок з землею, і додаю також туди добрива, які мені передавала мама. Все це я перемішую. Ось бачите, наприклад, в цей я вже поставила кульочок, там все рівно буде виходити вода, тому що дирки я там наробила. Просто, можливо, хоч трошечки більше збережеться волога. Я не знаю, як саме тут будуть переживати ці квіти іспанське літо. Ну, подивимося. Ось, все я тут потрошечки саджаю і буду чекати, як воно там в мене прийметься.
Дивлюся на це відео, як вони гарно виглядають. Знаєте, я собі, напевно, ще їх куплю. Вони, до речі, зовсім недорогі, євро 50 одна така квіточка. То думаю, боже, треба буде ще зайти купити. Але зараз в нього було небагато, як ми були сьогодні. Можливо, на наступний тиждень, бо будуть привозити, то буде вже більший вибір. І я би так взяла різних таких кольорів і посаджала і поставила десь біля хати. Вони так гарно виглядають. Але я думаю, що їх прямо на сонце не потрібно ставити, а більше в холодочок. От в кого ці квіти ростуть, розказуйте, де саме ви їх тримаєте. Хоча в Іспанії, <laughs> мені здається, тут ніхто не врятується, але сподіваюся, вони в мене хоч тут приживуться нормально. В кожний цей глечик, гніздо, навіть не знаю, як їх правильно назвати, я засипаю добриво, що мені мама передала, і перемішую з землею, щоб вони краще прийнялися. В кінці, коли я вже закінчила все це розсаджувати, то я також закинула добриво і по городу, і там, де щось я саджала, якісь квіти, можливо, це їм допоможе зійти, тому що поки що я щось не бачу, що вони сходили. Можливо, деякі, але дуже мало. Сподіваюся, скоро вже побачу якийсь результат. У нас, по ідеї, вже гарна погода, то я вже чекаю. Ну і мені вже залишилося тільки пересадити ось цю гвоздичку і також посадити перчик гострий. Так як нам говорили в магазині садити в глечик, то я так і зробила. Одне біда, я сподіваюся, що я посадила той, тому що ми взяли два кустики, один із гірчинкою, ну якби гіркий такий, а другий солодкий. То я сподіваюся, що я їх не переплутала, тому що мені їх ніхто не позначив, а просто поставили якби в кульочок і все. Тому навіть не знаю, мені здавалося, що той, що повище, то це був той, що гострий. Сподіваюся, я не помилилася. Ну, якщо ні, то я не думаю, що помідори від того перця будуть гострі. Тому що нам сказали в магазині, що ні в якому разі не можна їх разом садити, тому що оба перчики будуть гострі. Знаєте, поки сиджу і дивлюся це відео, то наскільки це приємно. Я сиділа собі на ганку, садила, пересаджувала свої квіточки, така тишина, тільки чутно було пташки, якісь там собачки гавкають, і все. Такий спокій, це порівняно з Мадридом і з центром, ну просто небо і земля. І щоразу мені все більше і більше подобається жити саме в нашому домі. Чим далі від цього всього шуму, гаміру і мадридської жари, тим краще. Тут все-таки природа, тут не так накалюється дороги, як в Мадриді, там все ж в центрі особливо просто не було чим дихати. Але подивимося цього літа, тому що ми ще тут літо не бачили, як саме воно тут зажарки чи ні, чи потрібно буде нам ставити кондиціонери, чи ні, чи що, тому що якщо за 20 років попередні господарі їх не ставили, то, можливо, тут не так жарко. Ну, не знаю, подивимося. І так як в нас сонячні плити, то нам дуже на руку, щоб в нас були саме ось ці кондиціонери, тому що це днем, це вдень, ти собі включаєш і ніяких проблем. Але все рівно потрібно подивитися, чи вони нам потрібні чи ні. Я думаю, що в кінці треба буде, тому що Іспанія це Іспанія. <laughs> Тут все і так ясно. Як бачите, ці саджанці дуже швидко почали в'янути, тому я їх садила буквально в секунді. Як тільки ми привезли, то я взялася до роботи, щоб вони повністю не пропали в мене. І ось, бачите, я собі трошки вимірювала, скільки мені потрібно землі, щоб було комфортно моєму перчикові. І також додала ще трошки добрива і все це перемішую. Потім я посадила мій перчик і в кінці просто його полила. Зараз він добре себе почуває. Сподіваюся, все ж таки він добре прийметься і скоро вже будуть якісь плоди, тому що він вже досить такий величкий. Ну, будемо бачити, подивимося. Буду вас тримати в курсі. Так, ось це результат. Сюди я поставила гвоздику. Подивимося, як вона тут буде, якщо я її перенесу. Можливо, їй буде забагато сонця. Ось сюди перчик. Він аж, я його полила, йому аж дуже сподобалося, він аж піднявся. Також, щоб можна було перенести. І зараз покажу, куди я поставила квіточки ось ці. Ось тут одну повісила. Ось тут одну. Ось тут і одну ось тут.
Ну, я ще подивлюсь, можливо, переставлю в кінці. Але тако більше кольора. І рози, подивіться, яка краса. У нас тут все порозцвітало. От. Якщо ви бачите якесь інакше місце для них, то, будь ласка, підкажіть, тому що, можливо, збоку видно краще. А тут я посадила ото інакший перчик, тому що тут, так як все це ось цибулька, ми швидко це заберемо, а перчик собі буде рости. І помідори, так як я не знаю, куди їх посадити, я поки що сюди поставила. Ось цю і ось цю, тому що там, де я садила ті чері, вони щось їм там не подобається. То ось тут посадила і ось тут. Сподіваюся, ці в мене приймуться набагато краще. Ну все, чекаю, поки все зійде. Але ж то краса. Також на цих днях нам потрібно було з Едіком почистити і помити машину, тому що ми її віддавали. У нас зараз нова машина. Ми купили Toyota, можливо, в наступному відео я вам її покажу. Використовую я ось такий спрей для сальпікадерос, тут називається. Дуже класна річ, до речі, я її прям залишила в машині, щоб можна було в будь-який момент протерти. Воно так гарно натирає, аж блиститься все. Мені дуже сподобалося, купляла його в Меркадоні, якщо ви живете в Іспанії, вам цікаво. Дуже класна річ. Все я тут протираю, щоб все блистіло, і спереді, ззаді дверки, протерли стікла, скла і так далі. В принципі, просто помили машину. Цей тиждень виявився досить таки насичений. Ми святкували Великдень і, по-перше, хотіла всіх вас привітати з Великоднем. Сподіваюся, ви змогли провести його в колі сім'ї. Я змогла з батьками його провести. На жаль, не бачила ні сестер, ні племінниць, хоча дуже сильно їх хочу бачити і сумую за ними. Дай Бог, щоб на наступну Пасху ми вже всі могли зібратися і так само, як і ви зі своєю родиною. Ну, а я вже буду прощатися. Дуже всім дякую за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося. До наступного. Всім па-па-па-па!